У Карпатському університеті знаходиться мистецький витвір «Тактильна ікона Гошівська Богородиця». Її аналогів немає у Європі, кажуть науковці. Створили ікону спеціально для людей із порушенням зору, аби кожен зміг побачити святиню через дотик і відчути її символіку серцем.
Це один із унікальних проєктів Карпатського національного університету, який виконаний професором Надією Бабій з її командою, Інститут мистецтв. І він спрямований для наших співвітчизників, які втратили зір. І сама концепція побудована на тому, що людина на дотик може відчути ікону, а до цього є супровід QR-кодом, який дозволяє їй знати історію цієї ікони, її елементи, а також молитва, яка супроводжує цю ікону. Ми довгий час працювали з Українським товариством сліпих, які безпосередньо так само були нашими партнерами в цьому проєкті. І оцінки виконання, і саме головне, її енергетики є дуже високі саме від віруючих.
Ікону виготовляли у межах проєкту «Невидима спадщина». Над роботою трудилися художники, викладачі та студенти університету. За словами голови вченої ради, це не лише мистецька робота, а й важливий крок до інклюзії та поваги до людської гідності.
Саме ця ідея народилася під час проєктів, які попередні були пов'язані з невидимою спадщиною. І фактично те, що ми бачимо, він не має сьогодні аналогів в Європі, тому що з одного боку дизайн і високого рівня робота з іконою мистецька, а з іншого боку використання високих технологій, які дозволили за цих обставин людині, яка не бачить, відчути ікону, відчути її енергетику, тому що цей проект вже посвячений двома патріархами Української греко-католицької церкви Блаженнішим Святославом і Православної церкви України Блаженнішим Епіфанієм. Сьогодні провідні монастирі нашого краю і Гошівська обитель, і Манявська також мають свої ікони. В двох архікафедральних соборах Києва ці ікони так само мають можливість віруючі відчути.
Університет подібні ікони передає до храмів України. А науковці підкреслюють, духовна спадщина повинна бути доступною кожному, незалежно від фізичних особливостей. Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».